Ви знаєте, малята, що осінь полюбляє хороводи. Хороводи – це такі таночки. І ось осінні листочки танцюють в осінньому хороводі. Погляньте, як вони кружляють по колу. І ми з вами сьогодні зробимо такий осінній хоровод. Для цього нам потрібні різнокольорові осінні листочки. На аркуші паперу хай вам батьки намалюють лінію коло, на яке ми будемо наклеювати наші листочки, і почнемо працювати. Листочок ми беремо і прикладаємо на нашу лінію, розміщуємо, як будуть кружляти наші листочки в хороводі. Всі листочки треба розкласти по колу. Розкладаємо шершавою стороною, гладенькою вгору. А тепер будемо приклеювати. Беремо по черзі кожен листочок, на шершаву сторону наносимо декілька крапель клею, небагато, на кінцях. І приклеюємо його на місце, там, де ми його взяли. Придавлюємо пальчиками. Наступний листочок так само на шершаву сторону по кінцях наносимо клей і приклеюємо, придавлюємо пальчиками. І так кожен наступний листочок. Клею наносьте небагато, тільки на кінчики листочків, щоб вони трималися. Кожен листочок наклеюємо, придавлюємо пальчиками. І останній листочок – це листочок із квіточки, із мальви. Він такий яскравий, рожевий, гарненький. І наш хоровод уже готовий.